Всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. І сьогодні я приходжу до вас нарешті заключною частиною моїх відливантів. Я вже трошки, чесно кажучи, втомилася знімати <laughs> мої відливанти. І я рада, що вони якби вже закінчились, що я можу приступити до якихось осінніх підбірок чи типу щось такого, бо вже кінець вересня в моєму містечку, селищу, не знаю, як це сказати правильніше, в моїй, скажімо, вже області вже досить холодно. Сьогодні, вчора було 25-27, 26, може, градусів. Сьогодні вже 12. Тому вже така прям осінь, падає дощ, тому хочеться вже чогось такого, знаєте, теплого, пряного, таких парфумів трохи солодких, трохи амбрових і так далі. Ну, але я маю закінчити те, що почала, і я думаю, можна починати, щоб надовго не затягувати. У мене тут мої відливанти. Це мало бути в одному, але я їх розділила, тому що в мене зараз трошки більше місця зробилося на парфуми. І ці я хочу от використовувати, прям використовувати, а ось ці я не обов'язково маю використовувати прямо зараз і ту секунду.
Я думаю, почнемо
З меншого. І у мене тут перший це Travel від Acqua di Parma, і це Mirto di Panarea. Я дуже хотіла парфум, який буде мати в собі ноту базиліка. І це ідеально для мене відданий базилік в парфумах. Він мені дуже подобається. У мене був флакон, я його продала, тому що він не стійкий, і мене це дуже якби розчарувало в цьому парфумі. Я собі залишила Travel. І час від часу, як мені хочеться знову ж таки почути оцю всю базилічну історію і так далі, я беру його і ним насолоджуюсь, бо це дійсно дуже гарний парфум. Він мені дуже подобається, але стійкість у нього слабка. Мені здається, що, власне, сам бренд задуманий <laughs> так, що у них стійкість не дуже і якби висока, так мені здається. Наступний це Al Haramain Junoon Rose. Я колись розповідала про флакон цього парфума. Я спочатку взяла відливант, я його дуже не використовувала, як видно, і я зрозуміла, що він мені треба як флакон. У мене колись він був дубль, я все попродавала, бо він мені надоїв, мені його знову захотілося, і я його взяла. І наразі не планую продавати, бо він мені дуже сподобався. Це, знову таки, він мені дуже сподобався, це клон на Blossom Love від Amouage. І Для мене це дуже вдалий клон. Я тестувала оригінал, і він мені також подобається. І це прям дуже вдалий клон. І якщо ви шукаєте клон на цей парфум, то я вам рекомендую його, оцей арабський, <laughs> хоча він не дуже і дешевий, як на арабський, але ця марка Al Haramain, вона має таку якби преміум лінійку, і ця преміум лінійка, вона така трошки дорожча. Наступний парфум — це Zara Bergamot, Leather і Spritz. Це така шкіра з помаранчевою шкіркою, такою гіркою, трошки цитрусовою. Дуже цікавий парфум, дуже. Хоча я за шкірою не дуже упадаю, але ось це мені сподобався. Деяка шкіра мені все-таки подобається. Ця мені також сподобалась, дуже приємна, гарна, але про нього також багато не скажу, бо його вже не продають в Зарі, тому, я думаю, немає і сенсу про нього багато говорити. Наступний парфум також Зари, Amber Fig і Cashmere. Колись цей парфум був в зовсім інших флаконах. Я купила тоді, власне, цей travel і той попередній. Натомість його зняли і зараз бачу, що його знову повернули. Для мене це досить нішова композиція, дуже гарний парфум, дуже приємний. Мені тут амбра така схожа, як амбра від Hermes Elixir de Merve. От там дуже схожа амбра. І тут вона така сама. Але я тут відчуваю ще якийсь чи амброксан, чи що, я не знаю, що я таке відчуваю. От таке щось сверляче, і мені в цьому парфумі це не подобається, на жаль. На початку я його дуже любила, використовувала зараз час від часу, але як я починаю чути цю ноту, яка мене дуже напрягає, ну, я вимушена його змивати. <laughs> Тому ось так. Перейдемо до наступних відливантів. Чекайте, що це таке? Ага, добре. Це у мене зараз почалася якась в цьому місяці фаза на Oriflame. У мене буває так від часу. У мене це моє таке guilty pleasure, я люблю Oriflame. Я прям ним користувалася і не знаю, скільки це було років тому. У 21-му році, 22-му. Потім я попродавала все, і знову от у мене в цьому місяці була оця фаза на Oriflame. Я раніше цей парфум не тестувала, я про нього чула, але якось руки до нього не дійшли тоді. От зараз дійшли, і я вам скажу, непоганий взагалі парфум. Такий, трохи мені щось нагадує, в ньому є щось таке, як в, скажіть, я вам скажу, Black Opium, чи якісь ягоди там, чи щось типу такого. Тут кава не заявлена, мені здається. Але щось тут є такого схожого, але тут чуються прям такі, оце такий солодкий парфум з лісними якимись ягодами. Наступний парфум — це Fakhar Rose від Lattafa. Я вам скажу, що я про нього вже, по-перше, розповідала. Це для мене такий трошки навіть якийсь новорічний парфум, трошки, він такий універсальний. Я його бачу як і на Новий рік, бо він такий іскристий, трохи шампанський для мене. Він такий І вроді тут якась полуниця, якби я відчуваю, але не така полуниця, тут не заявлена навіть полуниця, але я таке відчуття, що її відчуваю. Вона мені тут не якась хімозна чи щось, а така, знаєте, вдавана полуниця, типу, її тут немає, але я її тут відчуваю. І це якби така трохи весіння вже композиція. Ну, в кожному разі він мені подобається, я не впевнена, чи я хочу флакон, але от такий відливант мати я використала вже 5 мл, тут 10. Я думаю, відливантами я обійдусь, бо в мене також не завжди до нього тягнеться рука.
Наступний
Це Камра Кахва, і я мала, як тільки вийшов Камра, я мала підставову версію, і я прям з нього дуже тішилась, це мені дуже подобався цей парфум, але він почав потім бути всюди.
це його
Я попродавала всі, в мене було <laughs> 3 чи 2 дубля, мені здається, що 3 дубля у мене точно було Камри, так він мені подобався. Але я побачила, що він просто вже всюди, всі його хочуть, всі ним користаються, і я зрозуміла, що ні, мені вже надоїло, я всюди його чую. Але мене дуже зацікавила ця версія Камра Кахва, яка має ноту кави в собі. І мені навіть цей аромат сподобався. Я на початку тільки відчуваю цю каву, так насправді. А потім це стає та сама камра, яку всі знають. Тобто, тому 10 мл мені вистачить, а в мене ще якісь від Зімаї, якісь там щось там Шараф Бленд чи якось так. Він також схожий на оцю всю історію, тому мені хватить, певне, цього, хіба що щось мені там він дуже сподобається згодом, я почну носити, але він турбо просто солодкий. Мені здається, що він солодший, ніж та перша версія. Наступний у мене це від Ritual лінійка.
Rituals.
Я вам скажу, що вони змінили запах, бо я колись отримала в подарунок такий міні-набор ось цього, як це називається, Аюрведа, що то там, да, Ritual of Ayurveda. Я отримала його, коли в 21-му, 22-му, на початку 22-го, ні, sorry, на початку 21-го року я отримала цей міні-набор. Тоді запах був зовсім інший, ніж він є зараз. І це мене розчаровує, бо у мене досі є олійка з там того часу, і та олійка набагато краще пахне, ніж зараз пахне от, власне, ця лінійка Аюрведа. Я не знаю, що вони там намішали, що вони там поміняли, але це зробили погано. І, чесно, я трошки розчарована тим, і добре, що в мене ще там та стара олійка є, я часами можу згадати той запах. Тут у мене не ознакований Liam Grey від Lattafa. Взагалі непоганий парфум. Я його дуже люблю на своєму чоловікові. На моєму чоловікові він пахне просто так гарно.
На собі він мені на початку дуже сподобався, але, на жаль, через те, що у мене був такий період через таблетки, від яких мене нудило постійно, я тоді познайомилась з цим ароматом, і в мене якось далі залишилося оцей такий, знаєте, посмак цього, тих спогадів про цей парфум, але він дуже гарний. Деякі тут чують амбродеревину. До речі, я тут її чомусь не чую. Не знаю, хоча мені здається, що я досить чутлива до амбродеревини, я її відчую там, де її, мені здається, її нема. Але той дуже гарний аромат, Liam Grey, я думала його купити чоловікові, але купила йому His Confession від Lattafa. Це просто, це настільки також гарний парфум, це такий теплий, бурштиновий якийсь ірис. Це така, просто, це такий сексі парфум, це просто, я не знаю, я рекомендую всім його спробувати, особливо на чоловіках. Наступний за мене вже потертий, затертий. Колись H&M мали такі парфуми, іноді вони ще мають якісь там лінійки парфумів, і ось цей був один із них, це Іланг Іланг. Він, знаєте, я ним не часто користуюся, взагалі майже не користуюся. Це для мене більше олійка спогад, бо я знімаю дуже приємні спогади літа 2019 року. І я тоді пам'ятаю, ми з подругою це літо провели дуже класно і взагалі дуже приємні спогади там того літа. І я якось не хочу з ним і розставатися, щоб швидше його закінчити, але я його тримаю в такому от цьому чомусь, щоб його скоріше закінчити, бо я боюсь, що він просто зіпсується, і, знаєте, і я не понасолоджуюсь, і все. Наступний це також з тої самої версії Santalum. І це мені також нагадує те саме літо, бо я його купила тоді. І він мені нагадує, я останній раз в Україні була в 19-му році літом, власне. Я була тоді на морі, і він мені нагадує оту поїздку на море. Тут, певно, не буде видно, але в мене там десь ще стоїть ракушка з тої поїздки на море. Я завжди на неї дивлюся, і так мені гріє душу вона. І взагалі, що може колись ще буду на морі в Україні. Я дуже любила відпочивати на морі в Україні, там свій вайб. І цей парфум, я дуже довго шукала якогось замінника до цього парфуму, бо його вже нема. І мені вдалося знайти з Зари. Я колись його мала в якомусь тегові. Він мені нагадує також і запах Криму. От і цей парфум мені нагадує запах моря. Ну, коротше, тільки в 19-му році я не була в Криму, я була в Херсонській області тоді на морі. Тому ось так. І от вони мені чимось схожі, і це мені асоціюється, власне, з тим морем, а там то асоціюється мені з Кримом. Наступний парфум це також від Avon, але це від Oriflame, але це такий старічок вже трохи. Він у мене вже досить довго. Це Love Potion. І Я маю також до нього якийсь такий сентимент. Він мені трохи схожий на Amor Amor від Cacharel. Щось вони мають схоже між собою, тільки це більш такий теплий сексі, а там той для мене більше цитрусовий. Я люблю цей парфум. Він мені якийсь час тому почав видавати на собі якусь ноту такого затхлості, але я не знаю, що це було, може якісь гормони не такі в мене були, і інакше сприймала той парфум. Але зараз я його нормально сприймаю, я собі навіть купила флакон. У мене також, знаєте, з Oriflame я їх купляю, продаю, купляю, продаю, купляю. І так, знаєте, догралася так, що Енігму продала, а потім забила на неї, а зараз вона коштує фіг на скільки грошей. Тому ось так. Але цей мені подобається такий теплий, якийсь ромовий, шоколадний, трохи імбірний парфум, дуже приємний. Наступний це моя новинка, це Salvador Dali Laguna. Я колись тестувала, знаєте, в магазині цей парфум, але я все ніяк, знаєте, не могла дійти до того, щоб купити його, щоб щось з цим, не знаю, якось, знаєте, були інші хотілки, інше, інше. Якось на нього забивала. Тут треба було щось докинути до замовлення. Я докинула цю парфуметку, цей тревел. Я вам скажу, я дуже здивувалась. Я його взагалі інакше пам'ятаю. Він дуже цікавий, він такий навіть трохи якийсь нішово для мене люксовий. Ну, дуже цікавий парфум. Я від нього такого не очікувала. Дуже тропічний, кокос, якийсь там ананаси, ось такий тропічно-солений парфум. Наступний у мене це відливант, це Maison Alhambra, Artist номер 1. І це клон на Portrait of a Lady від Фредеріка Маля. Я не тестувала оригінал, я не знаю, як вони там мають співвідношення, але бачила відео, хто тестував, і ті кажуть, що так, дійсно схожі. Я його мала флакон, я ним користувалась, зрозуміла, що він мені не треба, зробила відливант і продала. І потім розношувала це відливант, зрозуміла, що він мені все-таки треба флакон, а я кинулась за флаконом, вже він був десь чи знятий. Коротше, в Польщі його немає, його не купити в Польщі. Тому я трохи, <laughs> мені було сумно через це все, але я собі купила Chopard Love, і він мені досить заміняє ось цю всю історію трояндову, таку густу, таку гвоздичну, якось отак якось він мені пахне. Мені здається, що так пахне, знаєте, в домах таких англічан. І вони живуть в таких, знаєте, кам'яних домах, по яких так росте плющ, і вони в шафах тримають якісь там речі прадідів, дідів і так далі. У них якісь троянди ростуть на цьому перед тим, як зайти в дім. Так ось як мені асоціюється. Ну, коротше, така Гаррі Поттерна тема, от мені отак от він асоціюється. Дуже приємний парфум, може навіть його сьогодні вдягну. Дуже він мені подобається. Сьогодні така погода, може дійсно його вдягну. Хоча я планувала якийсь ірис і пачулі, але може буде все-таки троянда. Це все. Ми закрили тему з відливантами. Я думаю, що Уже можна знімати щось про осінь, нарешті. <laughs> Я щаслива. Тому ось так. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі на рахунок цих парфумів, чи ви якісь знаєте, чи ви якісь з цих парфумів любите. Дайте мені знати в коментарях, мені буде цікаво почитати. Дайте мені також знати в коментарях, чи ви вже подоставали свої осінні парфуми, вже користуєтесь ними, чи ще літніми продовжуєте. От у мене вже сьогодні, я думаю, такий піде відлік від того, що літні я вже закрила і буду користуватися вже такими осінніми, бо погода дозволяє це робити. Ось так. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своїх рідних. І па-па!